Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ніч, п'ятниця, і ми з тобою, по місту двоє. Ніч, це точно є любов'ю. Ніч, п'ятниця, і ми з тобою, по місту двоє. Ніч, це точно є любов'ю.
Ти просто космос, смак твоїх губ, ідеал мій. Коли з тобою літаю вище за хмари, ночами на телефоні, завтра договоримо, тримаючи твої долоні, розлучусь попелом. Ми тут одні без шуму світу, я у тобі розчиняюсь безслідно. Не думай про завтра, поки тут темнота, ти саме тут, саме та.
Я точно знаю, це не втрата часу. Серце биття, скажи правду за нас тут. Моє від суму, саме ти лікарство. Ніч, п'ятниця, і ми з тобою, по місту двоє. Ніч, це точно є любов'ю.
Ніч, п'ятниця, ми з тобою, по місту двоє, і це точно є любов'ю.
А мої руки вкриті мурахами, я торкаюсь зуб і відчуваю на смак їх. Очі задивлюсь твої, ніби востаннє, глибини такої немає і в океані.
У мене твої долоні на фоні сотні
Мелодій, ти чарівна сонна, з розуму так сильно зводила. Є мільйони теорій на тему тої любові. Давай збережемо свою. Ніч, п'ятниця, і ми з тобою по місту двоє. Ніч, це точно є любов'ю.
Ніч, п'ятниця, ми з тобою по місту двоє, і це точно є любов'ю.
дев'ятого червня Україна святкує День друзів. Ми щиро вітаємо вас із Днем друзів, святом, яке завжди нагадує нам, наскільки важливо мати тих, хто поруч з серцем. Дружба – це безцінний дар, який не купиш за гроші, не виміряєш часом, але відчуваєш душею. Це радість у перемогах, підтримка у випробуваннях, тепло у мовчанні та щирість у словах. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди були вірні друзі, ті, з ким можна мовчати і не відчувати тишу, сміятись до сліз, плакати не соромлячись і бути собою справжнім. Хай ваша дружба буде міцною, як коріння дерев, і квітучою, як весна в серці. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ти сидиш сумна, бо від мене пішла, наче ніч без зір, тиха й без тепла, як погасла іскра, така непроста. Ти розбила мене, і мовчить весна, і мовчить весна, та що нам біль принесла. Я складався зі скла і розбився в асфальт, і мовчить весна, краще б тебе я не знав. Порвалась серця струна, то була фальшива гра. Жовті квіти розлуки, березневі наші муки, що робили наші губи, знає один Бог, і розбілись наче мушки, ми тепер не подружки, два озера глибокі, але дуже одинокі.
Ти шукав мене між дощами й вогнем, і твій слід розчинився в імлі, та залишився біль, що пече день за днем, і любов, як тінь, зникне на землі, зникне на землі.
Я в тумані на дні, довкола квола тишина, я мовчу, як весна, зникну на землі, як під водою кораблі, все розтануло вмить, моя вірність тихо спить.
Жовті квіти розлуки, березневі наші муки, що робили наші губи, знає один Бог, і розбілись наче мушки, ми тепер не подружки, два озера глибокі, але дуже одинокі. Жовті квіти розлуки, березневі наші муки, що робили наші губи, знає один Бог, і розбілись наче мушки, ми тепер не подружки, два озера глибокі, але дуже одинокі.
п'ятнадцятого червня в Україні відзначають свято День батька. Шановні татусі, батьки, дідусі, чоловіки з великим серцем. Щиро вітаємо вас із Днем батька, святом мужності, гідності, сили духу і глибокої любові до своїх дітей. Бути батьком – це значить бути прикладом, захистом, другом і наступником. Ви ті, хто вчить першим крокам, навчає долати труднощі, тримає руку поруч навіть тоді, коли ми вже дорослі. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості духу, родинного захисту, позитивних днів та вдячності від онуків. Нехай у вашому житті завжди буде повага, підтримка, віра та любов. Дякуємо вам за мудрість, силу, спокій і добре серце. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
А батьки у наших очах живі, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. Вечір знову, і кожен пише тут сторінку свою нову, сльозу ножу, то почерком твоїм не писати я не можу. Повторюю собі, вчителя продовження в тобі.
А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. А як би я хотів повернути час назад, там, де спільне фото на старий фотоапарат. От би як тоді, коли дні здавались довшими, коли вечорами розмовляли довшими. Можливо, я не розкажу все тут, вчинки в ваших грудях мене вже давно цвітуть. Можливо, ці слова і не розберуть на цитат. Навчив не опускати руки, дякую, тат. А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть.
п'ятнадцятого червня – День медичного працівника. Шановні лікарі, медсестри, фельдшери, лаборанти, водії швидких і всі, хто несе світло медицини у світ. Від усього серця вітаємо вас з професійним святом – Днем медичного працівника. Ваша праця – це щоденний подвиг, сповнений турботи, жертовності і глибокого покликання. Ви не просто лікуєте, ви даруєте надію, повертаєте віру, зцілюєте не лише тіла, а й душі. Нехай добро, яке ви щодня даруєте людям, повертається до вас сторицею. Бажаємо вам міцного здоров'я, спокійних чергувань, поваги суспільства та любові від тих, кому ви вже допомогли і ще допоможете. Вклоняємось вам і дякуємо за все. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем. Усі свої сили заради людей,
Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
На передовій ми червоної зони, швидка допомога заради життя.
Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
дев'ятого червня своє день народження святкує місто Берестечко. Дорогі жителі міста Берестечко, ми сердечно вітаємо вас із вашим днем народження рідного краю. Берестечко – це місто із славною історією, героїчним духом і великою душею. Тут б'ється серце Волині. Тут живуть щирі, працьовиті і доброзичливі люди, які щодня творять історію свого краю.
Бажаємо процвітання кожному будинку, миру у кожній родині, щастя в кожному серці. Нехай Берестечко розвивається, молодіє, квітне, а його жителі пишаються своєю землею та зберігають її багатство та традиції. Зичимо міцного здоров'я, добробуту, єдності у спільних починаннях та справах.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, татові все мало солі, спритно радий несу, маминий суп. А знову світла ніч мене в калоші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не поночі знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете із курсу
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
дев'ятого червня своє день народження святкує чудова та прекрасна жінка Дмитренко Наталія Федорівна. Ваша життєва мудрість, доброта, витонченість душі, ласка і сила є джерелом натхнення для всіх, хто має щастя вас знати. Ви берегиня, наставниця, жінка з великим серцем та світлою душею. Бажаємо вам міцного здоров'я, затишку в серці, радості в кожному дні, тепла від рідних та поваги від кожного, хто поряд. Нехай кожен новий день буде світлим, сповненим любові, уваги і добрих слів. Нехай діти та онуки радують успіхами. Життя дарує приємні несподіванки, а серце залишається добрим і відкритим. Зичимо вам ще багато довгих літ у гармонії та добробуті. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мамо? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.